Вже третій день продовжую вживати псиліум. Столову ложку розмішала з двохсот мілілітрів води і випиваю. І ще раз нагадую, що не можна в сухому вигляді вживати, обов'язково з водою перемішувати, але ж я іще прочитала, що потрібно гарно запити водою, то я ще запиваю водою. Ось так. І зараз будемо снідати. Так, доготовлю, потім будемо снідати. Маш трошки пророс, і я сьогодні буду використовувати ось у такому вигляді. Так, подрібну е- і петрушку ще. Ось так. Зараз спробуємо, що вийде. Ось так перекрутила і додаю олію. Кунжутну підсмажену. Так. Мабуть, ще трошки. І ще раз перекручу. Вітаю! Сьогодні тридцяте травня і це мій корисний сніданок. Ви вже спочатку відео бачили, що я вживала. Так, і роблю салат. Томати, часник, авокадо. Так, авокадо багато. Бо, мабуть, сезон авокадо, не знаю, дешевий. Тому і багато авокадо. Так. І заправка. Що за заправка у мене? Ви теж бачили. Проросший маш, багато петрушки. Так, якщо петрушку порізати, стільки ви не з'їсте. А ось перемолола і можна гарнесенько поїсти петрушку. Бо петрушка дуже корисна. Стільки Калію, як в петрушки, ніде нема. Так. А калій потрібен дуже. Тому ось такий салат. Так, масло вже є. Так, запах чеснику супер. Так, кому супер, а кому не дуже буде подобатись. Тому мені <clears throat> не дуже подобається. Але ж чесник обов'язково потрібно вживати. Так, додаю до курячої відбивної такого салату. Так, томатиків мало вийшло. Ось так. Все, буду вживати. А потім будемо чай заварювати. Сніданок смачний, салат дуже корисний, аж страшно. Так, стільки користі. Е, але ж я його з'їла з задоволенням, навіть, навіть з чесноком. Так, потрібно потрошки додавати чесник і можна звикнути до нього. Так, я так і зроблю. Так, а зараз я заварю чай. Так, ложка аніса. Нет, не аніса, лофанта анісового. Так, заливаю окропом. Так, я вже заварила один стакан, це дубль два. Вийшло щось, щось не вийшло у мене. Так, хай настоюється. Як заварювати, як ліки? Я як чай заварила, мабуть, буду розводити ще водою. А як ліки розводять, дві столові, так, тут написано. То, то, так, написано, тільки я не бачу. Такий дрібненький шрифт. Але ж знаю, дві столові ложки лофанту заливають пів літрами окропу, настоюють двадцять-тридцять хвилин, процежують і вживають по сто-сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день. Ось такі ліки. А я поп'ю один раз на день і ще когось пригощу. Так, навіщо? Ну я ж вам вчора розповідала, що розповім про гарну-гарну рослину, яка допомагає заспокій... як заспокійливе, так, щоб не нервувати.
Седативне. Так, і це дуже-дуже-дуже така корисна рослинка. Навіть не вживаючи чай, якщо у кого росте лофант, і ви побудете біля нього півгодини, так, відпочинете, нерви прийдуть до ладу. Так, ось так діє лофант. Його ще називають фенхелевий лофант, є ще тибетський лофант. І всі вони майже однаково діють на організм, однакові властивості. Так. Мало сказала? Ну мало. Так я ж тільки про те, що седативні властивості. Але ж дуже лікує навіть важкі нервози. Так. Тому використовуйте лофант. А ще використовують як противозапальний засіб, застосовують при бронхітах, бронхіальній астмі. Так, це багато кому потрібно. Потім з іншими рослинками у комплексі лікують серцево-судинну систему, а саме стенокардію. Так, це теж дуже така гарна порада. Так що читайте про лофант і використовуйте. А можна і у кого є огород посадити. Це дуже красива рослинка. І корисна. І підвищує імунітет. Тут трошки написано. А якщо е, перечитати десь, то там будете півгодини читати тільки те, що лікує лофант. Так що раджу ось таку рослинку для вас. І дуже-дуже важно, дуже важливо, восстановить після інфаркту або інсульту. Так, використовують, щоб відновити сили після таких важких хвороб. Ось такий чудовий лофант. Так. А ще, ще й не все. Ще про щось хочу розповісти. Тільки не, не перемикайте, в кінці відео буде для краси. Він так, щоб організм не старів, теж використовують лофант. А ми будемо робити маску з вами. Так. Тільки я ще щось хочу нагадати. А саме, ось там таку порцію панакоти з'їм, а потім вже буду вживати чай через двадцять хвилин.
Але ж я ще хотіла нагадати, о, ці палочки не викидайте. Завтра буду про них розповідати, бо дуже багато чого я розповідаю у одному відео. Але ж це нічого. Я ж не забула вам нагадати, що лофант зупиняє процес старіння. Так, всього організму. А ми будемо використовувати для обличчя, робити маску. Потрібно просіяти. Рослина така велика, тому такі шматочки великі. Але ж нам потрібно дрібненьке. То я ось так просію. Я думаю, що можна і, якщо зробити одразу багато, перемолоти на кавомойці. Так, ну я не буду перемолювати. Воно і руками перетирається гарнесенько. Отак. Перетираю. Так. Хочу ще показати, дивіться, крупне, так? Палички. А знизу ось зсипається таке дрібненьке. Так. І ще потерла. Беру посуд. Додаю, це у мене маска, крем масажний, не маска. Ой, додаю масажний крем. Можна до любого гарного крему додавати ось це. Так. І додаю ось цей порошок. Один до десяти. Чого, скільки класти, не знаю. Один до десяти, як пишуть, мені аж смішно. Ну, по об'єму, по вазі. То я додала приблизно. Досить. Ось так перемішаю і нанесу на обличчя. Дуже така гарнесенька маска. Все використовуйте. Так, використовуйте лофант. Ходіть здорові і красиві. Побачимось, па-па.